Так, доброї годинки, дорогі любі мої підписчики. Сьогодні ми граємо гру, називається Emerald і Amber. Хто чим, я не знаю. Хто Emerald, хто Amber. Коротше, розберемося. Курсор, звісно, забув відключити, ну вже, ми його майже не будемо використовувати. Так, давайте стартанемо. З першого рівня, бо ми трохи пробували. Так. Ага, я зелененька якась хрень. Чпоки, чпоки, поки-поки. Я маю, коротше, дойти і полюбитися з нею. Або з ним. Я не знаю. <laughs> Хто то? Зараз такий непевнений час, що непонятно хто. А, я зелений, зелений. Я забуваю, я вічно путаю, що я який. Так. Ага. Гоп! Всрався. Так, мені треба вибрати. Мама! Так. А що, він не гон вискочити? А щось він не вискакує. Jump, hide. Може стукнути щось? А, приліпитися. Певно, треба приліпитися. Приліпитися. Присосатися. О. Хорошо присосався. Тепер треба наверх вискочити. Гоп, відсосався. І присосався. Чо то? Ай, йоперний театр. Я можу присасуватися. От так, я можу доверху до чого хоч присасуватися. Ай-ой, я забув, бляха, я ж забув, що я не той. Так. Давай присосемося. О! Любов морков. Хитро я, хитрий план. Відсосався, присосався і заскочив. Так. Так. Де я маю присосатися наверх? Почекаю.
Жик. Я всюди можу присосуватися. О, серйозна заявка на победу. Було дуже просто щось. Так, бо мене не розчавило. Фу, чуть мене не розчавило. А як би розчавило, що би було? Ох, як я проскочив. Так. Угу. Ой. Ай! Трясся матері. От тепер попробуй долізти до цього. До цього присосуна. Ну як ж то мені відсосатися? Та куди ти вниз впав, ішаку ти сосачий? Ой. Извините. Так, треба подумати. Вот так, вот так, моя малышка. Папік по два. О, там якісь колючки, чуєш, треба попід низ, певно. Ай, де я? Бля, я думав, що я жовтий, чекайте. Попутав, рамси попутав. Рамси попутав. Вічно путаю себе. Так, я не жовтий. Переліземо ці колючки. Гоп. Ох! Ох, який я рванув, як голий в баню. Де я там є? А наверху, да? О. Ходи сюди, малишка. Цікаво, скільки я можу висіти. Охоронець якийсь. Ах ти, дивись, якийсь ще один. Я пердолю появився. Два якихось я пердолю. А ти, мацьонький, тих, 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 тих. Не спіши. Той там мене чек... А, я зелений. Зелене є жито зелене. Треба вискочити до мене. Ха-ха-ха! Успів. Успів. Ми музику забули відключити. Я не знаю, що то таке буде. Йоперний театр. Що там буде нам? Ананас. Чуєш? Ми забули були відключити музику.
Йолки-палки. О, вже відключив. Так, скільки? 27 рівнів ми дивилися. Ой! Йопана мама! Ай, треба резко! Ух, я хорошо пошел. Ти там колючки. А! А, Івасику! Ай! Телесику! Получи, фашист, гранату. Ой, я ж приліпився чогось. Так, це во що таке? О! Вони вилазять. Вони живі! Вони живі! О. Ай, мені треба якось це на низ впасти.
Можеш.
Во на низ впасти треба, що говорити щось. Що там говорити, як вже все кінець гри? Я валю як дурний, де я зелений. Так, зараз наверх. Наверх, наверх. Що ти робиш? Що ти робиш? Дурню, дурню, дурню. О, фу, фу, фу. Почмокалися. Ай, дивись, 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 дивись. Так, повисю. Повисю. Нахера мені висеть? Мені треба якось на... О! Фу, так, тут вискочив. Бляха-муха. Мені треба різко проїхати. Жух! Є, мацьонька, я з тобою. О, де я там? О! А! Що робиш? Не знаєш? Ой-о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 й. Тих, тих, щось воно все їздить. Мені голова лізе. Ходуном йде.
Фу, ну все. Любов пройшла? Не пройшла? А що я став? Що то я став якимось синим? Я не домовлявся з синим. А що далі? Все? А, дякую, що грали, пишу. Все. Ми дійшли. Дякую, що грали. Все. Є ще speedrun. Що таке speedrun? New run. New run. А, ні. Коротше, все. До зустрічі. Ми пройшли. Побачимося next time.